Добрий день вам, дітки! Подивіться, а хто до нас завітав на заняття? Це лялька Наталка. Вона дуже ввічлива і запитує у вас, як ваші справи, як ваше здоров'я. Дякую, Наталко. Дітки, а тепер ви запитайте у Наталки, як її здоров'я і як її справи. Як потрібно це сказати? Наталко, як твої справи? Повторіть, дітки. Або Наталко, як твоє здоров'я? Повторіть, будь ласка. Молодці, малята.
А яке у Наталки святкове вбрання? Давайте роздивимось, дітки. Це сорочка вишиванка, а це спідниця, а це гарний віночок. Наша Наталка справжня красуня.
Дітки, Наталка отримала листа від своїх друзів з Польщі. А як лист нас знайшов і не загубився? Давайте уважно подивимось. На ньому є адреса. Написана назва міста, вулиці, номер будинку, а головне назва країни. Дітки, а ви знаєте, як називається наше місто? Правильно, наше місто має назву Дніпро.
Наше місто дуже велике і красиве. В ньому є найдовша набережна у Європі, яка розташована на березі річки, яка теж має назву Дніпро. Є також багато затишних місць для відпочинку.
А хто з вас знає назву вулиці, на якій живе, і номер будинку? Хто знає, дітки, молодець, а хто не знає, обов'язково вивчить. А як називається наша країна?
Наша країна називається Україна. Люди, які живуть в Україні, розмовляють українською мовою. І ми з вами навчаємось розмовляти українською мовою.
В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою країну. Ми з вами теж українці.
Дітки, повторіть, ми українці. Подивіться, дітки, до нас залетів птах. Може, хтось його упізнає? Наталко, як називається ця пташка? Наталка каже, що це журавель. Дітки, давайте вивчимо віршик про журавля. Послухайте, будь ласка, його. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці, дітки! Наталці дуже сподобалось у нас на занятті, але їй вже час повертатися додому. Дітки, давайте пригадаємо, як називається наша країна. Правильно, дітки, Україна. А яку назву має наше місто? Молодці, дітки, Дніпро. Ви сьогодні гарно попрацювали, але наше заняття добігло кінця. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!